Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше. І сьогодні цілий день буде веселіше. Вітаю вас на ознайомленні з природою. І сьогодні піде мова про ту пору року, яка нещодавно прийшла в наш край, змінивши минулу холодну зиму. Що це за пора року? Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, мова буде йти про весну. Весна тільки розпочалася, вона робить лише перші свої кроки, але щодня стає сміливішою, помітнішою. Ви знаєте, яка зараз весна? Рання чи пізня? Чому ви так думаєте? Зараз у нас перший весняний місяць – березень. Уночі ще тримаються морози, а вдень весняне сонечко вже високо піднімається, пригріває все сильніше. І з кожним ранком сонце сходить раніше, а заходить за обрій пізніше. Тому день у весняну пору збільшується, а ночі меншають. Розкажіть, як світить у березні сонечко? Як із приходом весни змінюється день та ніч? Рання весна, погода ясна, повітря тепліше, настрій веселіше. Чи відчуваєте ви прихід весни? Який настрій вам створює ця пора? Відчувають прихід весни і птахи, і тварини. Погрітися під першими теплими променями березневого сонечка удень виповзають навіть деякі комахи, які вже встигли пробудитися, сонні мухи, несміливі жучки сонечка. Їх можна побачити на сонячному боці стін та вікон. Після крижаної, морозної зими нам здається, що стало дуже тепло. Все частіше хочеться скинути шапку, розстебнути або й зовсім зняти курточку. Проте березневе тепло оманливе. Квапитися скидати зимове вбрання й головні убори не слід. Можна застудитися. І тоді ці погожі дні ви спостерігатимете тільки у віконце, адже будете лежати в ліжку та приймати ліки. Із тих же міркувань не слід бовтатися в холодній воді струмків, міряти чобітками розталі калюжки, щоб не промочити ніг. А чи знаєте ви, що дерева теж можуть чути весну?
Вийдіть на вулицю, придивіться до дерев. Деякі з них вже починають вкриватися цвітом. На вербі з'явилися пухнасті котики. На березі з'являються сережки. На більшості дерев змінилися бруньки, вони збільшилися в розмірі, набубнявіли, готуються розпустити листочки. Взимку дерева були переважно самотніми, а тепер на них більше пташок. Наприклад, горобчики зовсім не ховаються від холоду, адже стало значно тепліше і з задоволенням сидять на дереві, особливо коли на нього світить сонечко. Послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Березень». Березень. Трудився лютий до світанку і заморозив геть струмок. А березень підкрався ранком і схрумав нишком весь льодок. Мороз і другу ніч старався, припорошив льодок сніжком. Та знову березень сміявся, злизнув усе те язиком. Хоч на річках льоди кололись, зима трусила ще сніги, то лютий з березнем боролись, боролись, наче вороги. Зима ще злиться, бідолаха, а вже ж весна бере своє. І березень бурульки з даху, немов цукерочки жує. Діти, про яку пору року ми сьогодні з вами говорили? Про який місяць? Пропоную вам вийти на вулицю та поспостерігати за змінами ранньою весною. А сьогодні дякую, що були зі мною. До зустрічі!